Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я буду готувати філе лосося на шпінатній подушці. У мене тут три шматочки лосося по сто двадцять грам кожен. І я його солю та перчу. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку каналу. Дякую вам. Ось так я зробила з однієї сторони, зараз його промасажую, провтираю і буду перевертати на другий бік. І на другий бік буду робити те ж саме. Зараз у мене вже пательня нагрілася, і я буду обсмажувати з обох боків на великому вогні, десь орієнтовно по дві хвилинки з кожного боку. Зараз я вже проперчу його і буду класти його підсмажуватися. Ця страва буде готуватися дуже швидко, але вона буде дуже ніжна, тому що буде вершковий соус і дуже така гарна філейка. Ось так я кладу вже на гарячу пательню і орієнтовно буду дивитися дві-три хвилини з кожного боку, щоб воно було вже такого гарного кольору. Ось три хвилини вона у мене просмажилася, я перевертаю на другий бік, дивіться, ось якого вона кольору є. Е, дуже пахне рибним жиром, почав виділятися із філе жир. І ще дві хвилинки буду на цій стороні. І тепер я виймаю її на паперовий рушничок, на тарілку, і вона вже буде чекати, поки я не приготую подушку, на яку буду її <laughs> укладувати. Для подушки я взяла шпінат, у мене свіжого не було, і я взяла заморожений. У мене пакетику тут чотириста грам. І я в оцю олійку, в цей рибний жир, на якому підсмажилася риба, я буду викладати, не розморожуючи шпінат. Я брала його ось в таких він кульках. Я викладаю, зараз накриваю кришкою і залишаю на середньому вогні. Орієнтовно через дві хвилини десь помішую, вже воно починає підтавати і вони починають вже розпадатися. А поки приготуємо помідори. Я взяла стаканчик чері, це сто п'ятдесят грам. І тепер я їх просто буду розрізати навпіл, і вони теж будуть йти в соус на шпінат. Ось так просто навпіл розрізаю. І буду додавати зараз шпінат, як він вже підтане, стане вже однорідним, і я туди їх буду додавати. Зараз поки складаю в салатник і буду дивитися знову до шпінату, буду його помішувати. Ось, дивіться, вже, вже він однорідний.
Я його так розправляю, вже можна з його робити шпінатну подушку. Додаю сюди ж помідори, теж їх так розподіляю і знову буду накривати кришкою і знову залишати десь орієнтовно на п'ять-сім хвилин. Протушкувалися шпінат з помідорами сім хвилин і тепер додаю вісімдесят грам масла. І теж змішую сюди і буду додавати тепер сюди спеції, щоб уже масло як розставало, воно щоб гарно і шпінат, і помідори були в спеціях. Даю п'ять грам сушеного часнику, додаю два грами солі, додаю два грами перцю чорного. І це все гарно змішаю ретельно і буду накривати кришкою, щоб воно все пройшлося спеціями. Ось так все змішала і накриваю. А поки що в мене залишилося пучок петрушки. Я його теж дрібнесенько буду кришити. І як тільки я його покришу, буду додавати вже теж до нашої подушки. Уже вона там пройшлася спеціями. Я додаю і знову буду ретельно змішувати. Дивіться, як воно гарно пахне. Масло змішалося із рибним жиром, яке виділило філе, і воно дуже вже запашне. Сюди додаю ще петрушки, петрушка дуже теж запашна. І накриваю десь хвилиночки на дві, небагато вже, тому що воно все вже готове. На маленькому вогні залишаю. Ось воно вже так дві хвилини пройшлося паром. І тепер уже я його перемішую і сюди додаю двісті мілілітрів вершків. Я вершки брала п'ятнадцять відсотків, вони тут і так риба жирна, не потрібно брати набагато жирніше. І зараз знову все перемішала, накриваю ще хвилинки на дві, щоб вершки нагрілися. І тепер залишилося тільки додати сюди в цю подушку чи в цей соус твердий сир. Я купила його вже натертий, додаю п'ятдесят грам. Якщо у вас шматочком, то беріть і на тертку натирайте. Цей сир дуже надзвичайно смачний і дає дуже гарний запах, і трошки-трошки буде соус цей густіти. Ось так я перемішую і накриваю кришкою, уже і виключаю наш, нашу плиту, щоб він просто вже гарячим пройшовся. І викладаю на цю подушку уже рибу. Це надзвичайно запашна страва, вона корисна. І якщо є можливість, то обов'язково спробуйте, покуштуйте і напишіть мені в коментарях, як вам така страва сподобалася чи ні. Я думаю, що не може така страва не сподобатися. Ось так я укладаю і даю відпочити дві хвилинки.
За ці дві хвилинки я спаржеву квасолю заливаю кип'ятком, ставлю на дві хвилинки на газ і відціжую. І це буде у нас гарніром. Я викладаю і вже просто буду її поливати соєвим соусом для тих, хто любить солоне. Можете так їсти, можете додавати сюди корейську моркву, хто як полюбляє. Я просто ось так викладаю і все, і вона і так дуже смачна. І зараз буду викладати кожному по шматочку риби. Це смакота. Обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам такий рецепт. І тепер я з другої сторони риби буду викладати подушку або ж соус, не знаю, як ви його назвете. Я думаю, що можна назвати його соусом. Він надзвичайно запашний, цікавий, смачний. І рибинку, як вмочаєш в цей соус, це, м-м-м, це просто смакота. Ще трошки лимончика і будемо вже обідати. Сьогодні у нас святковий обід. Обов'язково готуйте і пишіть в коментарях, як вам. Мені дуже-дуже смачно. Ніжна риба дуже смачна і подушка смачна. Обов'язково напишіть, як вам. Я чекаю коментарів і до зустрічі!